Українці занадто комфортно живуть. Давайте слухати.
Ухилянти занадто комфортно живуть. От вони мають зрозуміти, що якщо вони вже продовжують порушувати закон, якщо вони вже ухилянти, то да, їм не місце на концертах, їм не місце в клубах, їм не місце в магазинах, а їм місце сидіти тихенько і бояться облави. От вам не здається, що ми маємо створити саме атмосферу е, нетерпимості до ухилянтів, а не нетерпимості до Т Ц К? От перед яким вибором на сьогодні стоїть е, військовозобов'язаний українець? Або одягнути форму назавжди, от, або заплатити штраф двадцять п'ять тисяч гривень. Ну, так собі вибір. От е, вибір має бути набагато спрощений. От, е, чоловіче, ти громадянин цієї країни, ти користувався всіма правами, всіма свободами, всіма державними сервісами цієї країни. Там подобається тобі, як вони працюють, не подобається, ну як ми побудували, так працюють. Але ти користувався і дорогами, і школами, і лікарнями, і безвізом, всім. От тому тепер ти маєш віддати, наприклад, чотири роки свого життя, щоб ця країна продовжила існувати.